Всім привітики! Сьогодні ми поговоримо про кількість теплоти та теплові процеси. Пригадаємо, що внутрішню енергію будь-якого тіла можна змінити двома способами – виконанням роботи та теплопередачею. Існує три види теплопередачі – це теплообмін при безпосередньому контакті, конвекція потоками рідини або газу, чи випромінювання електромагнітними хвилями. Кількість теплоти – це фізична величина, яка дорівнює кількості енергії, що віддає або отримує тіло в результаті теплопередачі. Адже ми розуміємо, під час теплопередачі ми обов'язково маємо чи віддати, чи отримати певну кількість енергії. Ви маєте температуру тіла 36,6 градусів, приблизно. Хтось зараз більше, хтось зараз менше, тим не менше. І наша температура набагато більша, ніж температура навколишнього середовища. А це означає, що ми, як маленькі обігрівачі, постійно віддаємо енергію назовні. Так от, кількість енергії, що ми віддаємо, можна розрахувати за формулою CM дельта T, де дельта T – це зміна температури. Такс. Ви бачите тут маленьку букву Т і запитаєте мене, а чо не Т велике, чо не в кельвінах? Тому що зміна температури, вона і в кельвінах, і в градусах Цельсія буде однаковою. При розв'язуванні завдач на кількість теплоти, зауважте, вам треба лише зміна температури. Вона буде однаковою і для кельвінів, і для Цельсіїв. Вимірюється кількість теплоти, оскільки це енергія, у джоулях. Також зауважу, що під час розв'язування задач цю формулу ви можете використовувати тоді, коли мова йде про нагрівання або охолодження тіла, коли відбувається зміна його температури. Але є також фазові переходи тіла від одного стану агрегатного до іншого. Уявімо, в нас є шматочок льоду. Ми хочемо його розплавити. Цей процес плавлення відбувається лише за певної температури. За нормальних умов, звісно ж, за нормального тиску, це відбувається за 0 градусів Цельсія. Перш ніж розплавити або кристалізувати навпаки воду в лід, нам необхідно або охолодити воду до нуля, або нагріти лід до 0 градусів. І плавлення, і кристалізація, як і будь-який фазовий перехід, відбувається лише за певної температури. Формула плавлення і кристалізації виглядає як лямбда М, де лямбда – це питома теплота плавлення або ж питома теплота кристалізації. Лямбда – це характеристика самої речовини, для всіх речовин вона переважно різна, і це таблична величина. Тобто вона заключена в табличку так само, як, наприклад, густина тіл. Отже, я ще раз зауважу, при фазовому переході від одного агрегатного стану до іншого зміни температури не відбувається. Так само і з пароутворенням і конденсацією. Пароутворення для води відбувається за 100 градусів Цельсія. Ви не можете пароутворити воду 10 градусів Цельсія за нормальних умов, за атмосферного тиску. Вам обов'язково треба цю воду спочатку нагріти.
до 100, а тільки після цього буде відбуватися пароутворення. Конденсація – це зворотній процес перетворення пари у рідину. Ми його можемо побачити, якщо їдемо в машині там холодним ранком, надихаємо на скло, а на ньому такі крапельки з'являються. Оце в нас конденсат, конденсація. Розрахувати кількість теплоти, що потребує тіло для пароутворення або яке виділяється під час конденсації, можна за формулою RM, де R – це питома теплота пароутворення. Коротше, зрозуміли. Q – це переважно якась незрозуміла таблична величина буква помножити на масу. <laughs> Інколи на зміну температури, якщо відбувається нагрівання та охолодження. Наступний крок – це згорання палива. Тут ми теж бачимо у формулі просто інша буква Q. Згоряння палива – це процес, під час якого паливо реагує з киснем, і внаслідок чого відділяється певна кількість енергії. І ось цю кількість, що виділяється під час горяння палива, можна розрахувати за формулою QM, де Q – це питома теплота згоряння палива. У нас є три види агрегатного стану – кристалічний, рідкий і газоподібний. Якщо ми хочемо здійснити фазовий перехід з кристалічного стану в рідкий, нам спочатку треба переконатися, що речовина знаходиться при певній температурі плавлення. І якщо вона не знаходиться за цієї температури, уявімо, в нас є лід за температури мінус 10 градусів Цельсія. Спочатку ми маємо цей лід нагріти до температури плавлення. Тільки коли ми нагріємо його і лід стане 0 градусів Цельсія, відбудеться сам процес плавлення. Під час плавлення, під час кристалізації, під час пароутворення, під час конденсації температура тіла не змінюється, тільки його агрегатний стан. Розплавили, і ми отримуємо воду за температурою теж 0 градусів Цельсія, бо вона під час плавлення не змінюється. Тепер ми хочемо цю воду перетворити на пару. Для цього ми маємо нагріти воду до температури в 100 градусів Цельсія. Нагріли. І потім її пароутворити. І під час пароутворення ми отримаємо пару теж 100 градусів Цельсія, оскільки під час пароутворення температура не буде змінюватись. Так. Які є важливі нюанси при розв'язуванні задач? При фазових переходах речовини температура речовини залишається незмінною. І перш ніж здійснити фазовий перехід, необхідно переконатися, що речовина перебуває за потрібної нам температури. І переходимо до практики нарешті. Невідому рідину охолоджують в герметично закритому калориметрі, забираючи кожні 2 хвилини однакову кількість теплоти.
Дані про час та температуру наведені в таблиці. Ми бачимо, що в початок спостереження температура становила 94 градуси Цельсія. Потім кожні 2 хвилини вона зменшувалася аж до четвертої хвилини, і з четвертої по восьму ми бачимо, що температура не змінювалась. Це означає, що відбувся фазовий перехід з рідкого стану у твердий. Ну і оскільки рідину охолоджують, то ми можемо здогадатися, що фазовий перехід – це кристалізація. І далі ми бачимо, що у 10-ту хвилину в нас вже температура 80 градусів Цельсія. Так, ну давайте обирати правильні твердження. Рідина кристалізувалась протягом 4 хвилин. Ну, це правда, з 4 по 8 хвилину, це 4 хвилини, вона кристалізувалася. Ми можемо відкинути варіант В, бо в ньому немає відповіді 1. Так. Питома теплоємність у рідкому стані більше за питому теплоємність в твердому. Це під питанням, це треба перевірити. На сьомій хвилині речовина була частково в рідкому, частково в твердому стані. Ну, теж схоже на правду. Нам треба обрати між другим і третім твердженням. І четверте, температура кристалізації рідини становила 80 градусів Цельсія. Це точно хибне твердження, оскільки в нас фазовий перехід відбувався при температурі 82 градуси Цельсія. Очевидно, що 82 – це температура в нас кристалізації. Окей, як перевірити питому теплоємність в рідкому стані і питому теплоємність в твердому стані? Ми розуміємо, що дані збиралися кожні 2 хвилини. І зміна температури у рідкому стані за 2 хвилини від 94 до 88 відбулась. Тобто дельта Т1 – це 6 градусів Цельсія. Далі ми перевіримо зміну температури за 2 хвилини вже для твердого стану. І це 2 градуси Цельсія. Окей, тепер пригадаємо, де ми взагалі можемо побачити питому теплоємність тіла. Це у формулі Q, це M дельта T. Давайте виразимо звідси це. Щоб її знайти, треба Q поділити на M дельта T. На M дельта T. Очевидно, що в нас чим більшою буде зміна температури, тим меншою буде теплоємність. Більша зміна температури у нас у рідкому стані 6 градусів Цельсія. Це означає, що питома теплоємність в рідкому стані менша, ніж в твердому. Значить, третє твердження хибне. О, господи. Друге твердження хибне, а я вже третє в хибне записала. Це означає, що друге твердження в нас Хибне. Третє твердження правда. На сьомій хвилині речовина була частково в рідкому, частково в твердому стані. Значить, відповіддю буде Б. Наступне завдання. Газовий котел нагріває за хвилину воду об'ємом 10 літрів на 45 градусів Цельсія. Потужність котла 35 кВт. Вважайте, що питома теплоємність води становить 4200 джоулів на кілограм на кельвін, густина води 1000. Визначте кількість теплоти, отриману водою, відповідь запишіть в кілоджоулях. Визначте ККД корисної дії газового котла. Писати дано до цієї задачі я буду довго, тому я просто використаю те, що я бачу, власне, в умові. Що в мене є? У мене є потужність, в мене є час. Це натяк, потужність у нас дорівнює робота розділити на час. В нас є також всі величини, щоб знайти Q. У нас є питома теплоємність. Питома теплоємність вам дуже великий тригер, дуже велика підказка, що ви маєте використати саме формулу Q дорівнює CM дельта T, щоб знайти кількість теплоти. Нам треба визначити кількість теплоти, отриману водою. Тому давайте і зробимо це. Q в нас це M дельта T. Дельта T. Є. Це в нас 4200. M. У нас немає маси. Маса буде дорівнювати густина помножити на об'єм. Об'єм у нас в літрах. Взагалі-то я не дуже люблю ці всі переведення з літрів потім в кілограми, особливо для води. 1 літр, він еквівалентний 1 кілограму води. Але давайте виконаємо тут обчислення. Густина 1000 кілограмів на метр кубічний, об'єм 10 літрів. Щоб перевести літри у метри кубічні, вам треба літри помножити на 10 в мінус третій степені. Так і виходить, що 1000 і 10 в мінус третій степені взаємоскорочуються, взаємознищуються, і в нас залишається 10 кілограм. Так, ну тепер все це ми можемо обчислити. Буде 4200 помножити на 10. Ви запитаєте, зміна температури де? Ну, нам же сказали, що воду нагрівають на 45 градусів Цельсія. Не до 45, а на 45. Це вже зміна температури. У нас буде 1890 кілоджоулів. Кілоджоулів. Не звертайте увагу на мій почерк. Так, ми знайшли Q. Це кількість теплоти, яку отримує вода. По суті, для нас це корисна робота. Чому? Тому що наша мета будь-якого газового котла – це нагрівати воду. Відповідно, якщо він нагріває воду, передає їй певну кількість теплоти, це корисна робота, що він виконує. Робота повна, що він виконує, буде знаходитись через його потужність. Якщо ви раптом сумніваєтесь, чи ви не можете визначити, яка робота корисна, яка робота повна, знайдіть обидві, більша з них буде повною роботою. Так, я запишу, що А корисна робота, що виконує газовий котел, це у мене Q.
І перейду на наступний аркуш, запишу, що ККД – це у мене відношення роботи корисної до роботи повної. Робота кор до роботи пов. Це TikTok нагадує щось, типу кор, пов. Ну і помножити на 100 градусів Цельсія, звісно, на 100%. Роботу повну ми знайдемо із формули потужності. Адже нагадую, що потужність – це в нас робота розділена на час. В нашому випадку робота повна. Звідки? Робота повна – це добуток потужності на час. У нас одна хвилина, тобто 60 секунд, а потужність там, здається, 35 кВт. Тобто робота – це 35 помножити на 60 помножити кіловати, це 10 в третьому степені. Добре. 35 на 60 – це 2100. Ну і на 10 в третьому степені. У нас виходить 2100 кілоджоулів. Так. Залишається лише обчислити тепер ККД, ну, підставивши у відношення замість роботи корисної 1890 кілоджоулів. Кіло і кіло скоротяться, да? 10 в третьому в чисельнику, в знаменнику вони скоротяться. І маємо розділити на 2100. Помножити на 100%. Так, при обчисленні ми отримаємо 90%. ККД даного газового котла 90%. На сьогодні все. Я всім дякую за перегляд і всім па-па! Тримайте смішну фотку Мії.